Спеціальний представник російського президента Кирил Дмитрієв цього тижня може прибути до Сполучених Штатів для перемовин із своїм американським колегою Стівом Віткоффом. Деякі джерела навіть говорять про можливість зустрічі Дмитрієва із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Однак, навіть якщо така зустріч не відбудеться, Дмитрієв може через Віткоффа передати особистий лист Путіна до американського президента. Вважається, що головною темою перемовин між Дмитрієвим і Віткоффом може стати підготовка американсько-російської зустрічі на вищому рівні у Саудівській Аравії. Очевидно, що така зустріч навряд чи відбудеться під час першого візиту американського президента до цієї країни. Однак у Кремлі не можуть виключати, що така зустріч між Путіним і Трампом відбудеться невдовзі, звичайно, якщо сторонам вдасться домовитися щодо її проведення.